Ми рідко бачимось з тобою, спілкуємось онлайн та смс. Та стала ти для мене рідною, близькою, і світ окремо вже не бачить нас. На відстані та наче завжди поруч. Набрати тебе можу будь-коли. Ти вислухаєш мовчки тихий плач, підтримаєш з турботою завжди. При рідкій зустрічі ти ніжно обіймаєш, до себе із любов'ю пригортаєш. І хоч примхлива я до тебе, буваю і різкою, з тобою можу бути я сама собою. Щаслива я, що ти у мене є, в житті, що нашим перетнулися шляхи. Сміливо можемо говорити про своє.
Да я просто не включаю сам.
Хоч ти далеко, та у серці ти моїм завжди.